Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати на третій частині карти, яку мені зробила Вікуся Ютуб. Я запросила своїх деяких підписників, і вони до мене приєднались. Якщо ви хочете зі мною знімати відео, то приєднайтеся у мій Telegram-канал. Це дошка, на ній розміщені ті, хто донатив Вікусі. Я теж там є. Якщо ви задонатите, то ви будете теж в цьому списку. А тут стоїть той, хто найбільше задонатив. І це я. Це помічник Вікусі Тімошка Плей. Він допомагав їй дещо робити на карті. Це скін мого братика Дениска. А це скін моєї мами. Ну, ще моя сторінка. Я з цієї сторінки теж граю. А ось тут всі мої скіни. Ну, не всі, а частина. А ось тут я коконат. А саме ті, хто написав свої ніки під відповідним дописом у Telegram-каналі. Я тут дуже багато кого знаю. Я так от біжу і всіх впізнаю. О, Тимофій, привіт. <laughs> Тут качелі, я на них катаюсь, тут комп'ютер. Можна тут навіть пограти в Roblox зі Софією Роблокс українською і почаювати. Бо я бачу, тут стіл такий. Зараз я вам покажу, як ми грали з підписниками, але перше покажу, які є тут емоції. Отже, показую, як ми грали з підписниками. Вас прийшло багато. Дякую. Дякую всім, хто приєднався до цієї зустрічі. Мені надзвичайно приємно. Тут ми намагалися встати всі в ряд, щоб потанцювати, але не вийшло.
Денис співає. На жаль, на кожній зустрічі є такі учасники, які мене не чують і навіть не читають чат. Тому кожного разу у мене відео не виходить. І, якщо чесно, я не маю що закинути. Коротше, в нас не вийшло потанцювати красиво, тому йдемо проходити паркур. Перше з... Ой, що це було? Добре. Йдемо ще раз. Перший зелений. Ой, два зеленого. Потім два рожевого і один зелений. Так, далі проходимо з лазерами. Тільки попробуй впасти, я тобі чесно кажу. О, вийшло. Вийшло. До речі, тут є катушки. Одна допомагає швидше пересуватись на карті, а одна високо стрибати. От, я взяла одну блакитну. Лазери. Ой, я чуть не впала. О, що це було? Я думала, я зможу. Я змогла. Добре. Що, йдемо далі. Ось ще приєднались. Сюди, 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 сюди. Це останній рівень, я так бачу. Так, і що ж буде? Фонтан! Коли ви доходите паркур до кінця, то вас телепортує до вершини фонтану. Я навіть літаю, я вмію літати. Ось так фонтан виглядає з висоти пташиного польоту. Трохи пізніше я ще покажу нашу фотосесію. А зараз ми просто танцюємо. І ми happy, happy, happy. Тут пішли трохи чаювати. Я люблю червоний чай, виключно червоний чай. Так що запам'ятайте.
Тут ми знову happy, happy, happy. І зараз я вам покажу фотосесію. Всі прийшли спеціально для фото зі мною. Дякую, Віка, за таку круту карту. Дякую! Мені дуже сподобалось. А ви напишіть у коментарях, як гадаєте, буде четверта частина карти? І чи хотіли б ви четверту частину карти? Всім па-па!